Основне призначення водойми охолоджувача – забезпечення технологічних потреб Хмельницької атомної станції. Рибогосподарська експлуатація водойми в першу чергу спрямовується на профілактику та обмеження дії біологічних перешкод, таких як надмірний розвиток дрейсени, вищої водної рослинності та водоростей в роботі електростанції. Режим рибогосподарської експлуатації, розроблений Інститутом рибного господарства Академії наук, погоджений з Державним агентством рибного господарства, Управлінням охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Хмельницькій області. Ми поспілкувалися з начальником дільниці біомеліорації атомної станції Олегом Братенком, щоб дізнатися про стан речей в рибогосподарстві у цьому весняному сезоні.
Наша дільниця займається вирощуванням рибопосадкового матеріалу рослиноїдних і коропових видів риб, які є рибами-біомеліораторами, які необхідні для біологічної меліорації водойми охолоджувача. Кожен рік на водоймі охолоджувач проводиться зариблення рибопосадочним матеріалом згідно з режимом рибогосподарської експлуатації водойми. В цьому році, в кінці 2015 року, дія режиму була вже завершена 31 числа. 21 березня 2016 року вже на атомній станції існує новий режим рибогосподарської експлуатації водойми охолоджувач. Ну, згідно з цим режимом змінюються деякі <clears throat> пункти даного режиму, що в себе включає, по-перше, якщо, наприклад, в попередніх роках дозволялося зариблювати рибопосадочний матеріал середньою наважкою не менше 15 грам, то на даний час в новому режимі середня наважка вже составляє не менше 25 грам.
Для того, щоб вирощувати якісний рибопосадочний матеріал, потрібно мати висококалорійний корм, у якому вміст протеїну становить не менше 30-40%. На рік нашому господарству потрібно від 40 до 50 тонн корму. Найкраще себе зарекомендував корм датського виробництва, але коштує він дорого і у час тотальної економії поки що недоступний.
Ну, вони себе оправдовували, і риба дуже швидко росла, набирала вагу, і ми виходили, звісно, на більш... З такими кормами можна легко вийти навіть і на 25, і на 30 грам можна виходити. Ну, будемо старатися.
У нинішньому році зариблення ставка охолоджувача відбуватиметься восени, тому що зараз вода прозора і недостатність харчової бази може негативно вплинути на життєспроможність риб. А взагалі весняне зариблення є ефективнішим, ніж осіннє, через об'єктивні причини.
Вода прогріта, більш розвинена кормова база в водоймі. І це зоопланктон, і фітопланктон, і водна рослинність починає проростати. І таким чином виходить, що для кожного виду риб-біомеліораторів є велика кількість природних кормів.
У ставку охолоджувачі вирощують різні види ефективних риб-біомеліораторів. Для цього тут створений алгоритм діяльності.
Повносистемне рибне господарство. Ми вирощуємо, самі робимо інкубацію, отримуємо потомство, от зарибляємо зараз, от буквально через 2-3 недільки вже почнемо проводити, у нас почнеться інкубаційна кампанія. Будемо займатися розведенням білого товстолоба, білого амура і коропа. Можливо, будемо пробувати робити ще й чорного амура.
У зв'язку з початком теплого сезону наголошуємо рибалкам про запровадження особливого стану на водоймі.
На даний час на водоймі охолоджувачі діє весняно-літня заборона на лов риби. Це передбачається наказом Хмельницької рибохорони, виданий наказ, який в себе включає з 1 квітня по 9 червня забороняється будь-який вид діяльності на водоймі. Це і промисловий вилов риби, і любительський вилов риби, ну тільки в спеціально відведених місцях. Ну, на одну удочку і з одним гачком. Так само на один спінінг і один гачок.
Взагалі любительське і спортивне рибальство на водоймі охолоджувачі ХАЕС як технологічній водоймі з підвищеним рівнем небезпеки та особливим режимом охорони здійснюється відповідно до положення про клуб рибалок-аматорів Хмельницької АЕС. Любительський вилов раків на водоймі взагалі заборонений. Забороняється любительське та спортивне рибальство в 500-метровій зоні дільниці біомеліорації в період зариблення, це спочатку та протягом 10 діб після останнього випуску посадкового матеріалу.